Олександр пише: Міхаель Лайтман, коли ви говорите, що Творець добрий, який творить тільки добро, чого ви хочете від нещасної людини?
Александр пишет: Михаил Лайтман, когда вы говорите, что Творец добрый, творящий только добро, чего вы хотите от несчастного человека?
Коли навколо неї тільки горе, то це звучить як знущання над нею, що Творець – це добро.
Если вокруг него только горе, то это звучит как издевательство над ним, что Творец — это добро.
У тебе зруйнований будинок – це добро, у тебе загинули близькі – це добро, ти змушений залишити все, що надбав – це добро.
У тебя разрушен дом, это добро, у тебя погибли близкие, это добро, ты вынужден оставить все, что нажил, это добро. Мы должны убеждать себя, что все это на благо нам, что Творец добрый, творящий добро, или как вас понять?
Ми повинні переконувати себе, що все це на благо нам, що Творець добрий, що творить добро, або як вас зрозуміти.
Понять меня очень просто.
Зрозуміти мене дуже просто.
Надо пытаться понять законы природы, это же законы Творца, и пытаться их выполнять, и их распространять.
Треба намагатися зрозуміти закони природи. Це ж закони Творця, і намагатися їх виконувати, і їх поширювати.
Ну, поскольку таких вопросов тысячи, прямо вам скажу, особенно в сегодняшнее время, в наше, а вы продолжаете А я продолжаю свое,
Оскільки таких запитань тисячі, прямо скажу, особливо в сьогоднішній час, а ви продовжуєте своє.
А я продовжую.
говорить, что природа, связь, добро, Творец добрый, творящий добро, то эти вопросы множатся в связи с тем, что происходит в мире.
Говорити, що природа – це зв'язок, добро, Творець добрий, який творить добро. Ці питання множаться у зв'язку з тим, що відбувається в світі.
Вот как человеку отрешиться от того, что происходит перед его глазами, в его чувствах?
Ось як людині відмовитись від того, що відбувається перед її очима, у її почуттях?
А то, что он видит перед своими глазами, это делают люди, а не Творец.
А те, що вона бачить перед своїми очима, це роблять люди, а не Творець.
Да, люди.
Так, люди.
Творец поставил условия.
Творець поставив умови, і якби ми їх виконували, то ми б жили зовсім по-іншому.
И если бы мы их выполняли, то мы бы жили совершенно по-другому.
А так, що поробиш?
А так что сделаешь?
Тобто ці закони природи, як ви кажете, Творця, я повинен ці закони знати.
То есть эти законы природы, как вы говорите, Творца, я должен эти законы знать? Знать. Да.
Так.
Вы говорите, знать и выполнять.
Ви кажете, знати і виконувати я повинен, правильно?
Правильно? Выполнять это уже ладно, но хотя бы знать.
Виконувати це вже нехай, але хоча б знати.
Вы можете главные законы назвать?
Ви можете назвати головні закони?
Очень простой.
Дуже простий закон – возлюби ближнього як себе.
Возлюби ближнего как себя.
Усе ми в цю формулу впираємося весь час.
Все, мы в эту формулу упираемся.
А що зробиш?
А что сделаешь? Ну, она же проста.
Ну, вона ж непроста, ви тут же говорите, що досягти цього.
Вы тут же говорите, что достичь этого. Ты говоришь о законе, я тебе сказал закон.
Ти говориш про закон, а я тобі сказав закон.
А что она непростая, это формула.
А що, що вона непроста, ця формула, ну, що поробиш?
Ну, а что сделаешь? То есть вы говорите так, мы должны об этом знать все.
Тобто ви говорите так, ми повинні про це знати всі.
Да. Все, все
Так.
Все людство.
человечество. Да, по ней построен весь мир.
Так, за формулою побудований весь світ.
Если ты будешь таким образом действовать, ты будешь ближе к Творцу и к выполнению его закона, общего закона всей природы.
Якщо ти будеш таким чином діяти, то ти будеш ближче до Творця і до реалізації його закону, загального закону всієї природи, а далі дивись сам.
А дальше смотри сам.
Тобто я знаю закон, дотримуватись його не можу, поки що розумію, що я не можу.
То есть я знаю, выполнить не могу пока еще, понимаю, что я не могу, это вы называете уже продвижением, да?
Це ви називаєте вже просуванням, так?
Конечно. Вот то, что я
Звичайно.
Ось те, що я розумію, це що не можу виконати цей закон.
понимаю, я не могу выполнить этот закон. Неважно.
Неважливо, але ти розумієш, що такий закон існує, і в результаті, в ідеалі, якби ти його втілив, ти б перебував на рівні Творця.
Но ты понимаешь, что такой закон существует, и в итоге, в идеале, если бы ты его выполнял, ты бы находился на уровне Творца. Вот за кого вы больше?
А от за кого ви більше? За тих, які кажуть і пишуть навіть нам, що я виконую цей закон?
Тех, которые говорят и пишут даже нам, что я выполняю этот закон, или за тех, которые говорят, его выполнить невозможно?
Чи за тих, які кажуть, що його реалізувати неможливо? Ось так.
Конечно, невозможно.
Звичайно ж, неможливо реалізувати.
Как его выполнить в таком случае?
Як його втілити в житті в такому разі?
Мы должны об этом знать.
Якщо ми об'єднуємося поступово заради реалізації цього закону, то ми починаємо знаходити в собі Всередині нашого об'єднання властивості, які цей закон починає відчувати на собі, і поступово, поступово наближаються до його виконання. Ось і все.
Вони в нас перебувають, ці властивості, чи вони нам ніби даються? Ось все-таки, ви говорите, їх не було в нас, немає любові.
Їх не було в нас абсолютно.
Як вони раптом народжуються в нас, ці властивості?
Ми їх притягуємо.
Притягуємо.
Притягуємо згори, що називається з більш високого щабля.
Тобто є наш щабель, а є щабель вищий. Ось тут вони є.
Так.
Наше завдання тільки до них властивостей дотягнутися, притягнути.
Притягнути їх на себе.
З цією думкою треба жити, що я хочу притягнути на себе ось цю властивість.
Ну, так.
Так?
Заради цього жити.
Заради цього навіть жити. Це, в принципі, є навіть метою життя за великим рахунком.
Звичайно. Підтягнути до любові до ближнього. Це є сенсом життя.
Скажіть, ми дочекаємось коли-небудь маса, маса людей,
Ми не дочекаємося, ми повинні це зробити на собі. Тоді це буде.
і тоді я перестану ось так от бачити, як Олександр каже, бачити, що все жахливо навколо.
Я буду бачити, що все жахливо, але це можна виправити.